шостого січня дві тисячі двадцять третій рік. Ми кладемо камінь, муруємо. Ось так це відбувається. Камінь за каменем. Трошки сніг почав падати. Нам це дуже подобається. Нагадує нам, що наближаються різдвяні свята. Сьогодні вечеря. Хоч вже люди перейшли по новому календару, але ще за звичку люди святкують, привикли так, знають, що повечеряти треба. Ось. Але ми зараз про камінь. Так, ось так кладеться камінь. Не забуваємо заповняти шви. Добре їх заповняти. Пластифікатор дається в такий час, коли сніг, може мороз бути. У нас мінус п'ятнадцять. Пластифікатор чудовий, виробник гарантію дає. Ось так. Дивіться, як гарно. Як кельмове. Так ніби пише. Так. Ось, як викладається. Всім хороших свят, коляди. До зустрічі. Дякуємо за перегляди, за лайки, дизлайки. Всім хорошого відпочинку. Дякуємо, ставимо лайки. До побачення. шостого січня дві тисячі двадцять третій рік. Ось так ми вимурували. Ось. Чорнова кладка. Ми йдемо. Доброго всім дня. Святами всіх. Так, і зараз ми вже почали, викопали сьогодні. Ось туди має йти мур. Зараз заляємо. От. Прокладаємо камінь, кидаємо. І ось туди буде йти мур. Ось як це буде виглядати аж туди. Ось так. Всім дякуємо за перегляди. Ставимо лайки. До зустрічі. Бажаємо вам в цьому році бути здоровими і жити в мирі в цій країні. Всім до зустрічі. Переглядайте, ставте лайки, дизлайки. Дякуємо за перегляди.